Хто за те, щоб включити дане питання у порядок денний, прошу голосувати.
А можна питання зразу по ходу? А що за майно? Коли кому передає?
Це Мавіки.
Ну, стосовно цього моя позиція утримується. Якщо це ще з минулого року, да, то я, звісно, що я утрималася. Я не бачила ні листів, я не була присутня на комісії, коли їх надавали. Ставте на голосування.
Так. Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Я утрималася.
Один депутат утримався. Дмитренко.
Можна?
Соломенко. Так, які ще будуть пропозиції до порядку денного?
Дозвольте питання зразу по ходу, що стосується зараз звіту, за ваше визнання. Я так розумію, що та доповідь, яка зараз приготувала Олена Володимирівна, ми вже її неодноразово слухали на комісії, так?
Да. Да.
Тому дивіться, моя позиція є незмінною.
Да, ми
Зараз у нас було засідання фракції. Наша фракція тримається такої думки щодо розгляду даного питання, перенести на комісію законності і правопорядку.
Ctrl-V.
Та, що на 12:30 було.
Та, що на 12-ту, можливо, спільно зробити, щоб було для узгодження, можливо, кращої позиції всім нам.
Бо звіт, ну да, звіт це те, що вже відбулося, те,
Питання буде.
То якщо все підготувати.
що є, і після, да, затвердження звіту ми тільки тоді зможемо якби розподілити кошти вільного залишку.
Так. І ще, будь ласка, хотіла внести таку ясність, можливо, всі чули, може не чули. 11, 10 числа, 10, да, Володимир Володимирович, були збори біля комунального некомерційного підприємства Житомирська опорна багатопрофільна лікарня громади. І позиція була громади такою, щоби, коли відміняли наказ, тут було за підписом генерального директора, приймати будь-які дофінансування, будь-які виділення коштів за умови надання ЖБО обґрунтованого розрахунку потреби у фінансуванні та калькуляції з урахуванням кількості населення. Тому я би хотіла почути, чи є у нас ця калькуляція, чи є обґрунтування і так далі. Перед тим, як слухати дане питання.
В грудні місяці нам лікарня дала свої пропозиції щодо бюджету, і Новогуйвинська все, що стосується нас, виділено, ну, закладено в бюджет, в змінах 188 тисяч на психотропні.
Да. Немає у мене бюджетна комісія. Що відповідає?
І там суми всі розписані, які мають надати відповідно до кількості населення інші ОТГ.
І що там? Так, не
Добре, тоді
Ми від себе в повному обсязі інші ОТГ, ну так як там в меморандумі стоїть ще Станишівка, то відповідно вони також, якщо проведуть сесію і виділять нам кошти,
ще у мене питання. Від якого нотаріуса домовилися? Да.
За 4 роки вони 2 мільйони всього-навсього виділили, там і лікарська комісія в основному.
Ну це ви за субвенцію говорите, правильно? А нам треба економічне обґрунтування,
Да, за субвенцію.
Економічне обґрунтування говорили.
щоб ми могли виділити їм кошти. Да. Є у вас це економічне обґрунтування? Покажіть нам їх, будь ласка. Якщо немає, давайте на комісію законності підготуємо.
Добре. Ну вам треба те, що лікарня, які листи нам давала лікарня, з економічним обґрунтуванням відповідно до кількості населення, правильно?
Звісно, скільки вони потребують нашої підтримки?
Нашої підтримки і фінпідтримки інших ОТГ.
Так, саме так.
Правильно? Да.
Так, да, дякую.
Ну і в мене після звіту якби зміни до бюджету, то їх зараз чи також, як ви скажете?
Я думаю, що сенсу немає. Це моя особиста думка.
Я зрозуміла.
Комісія, прошу підтримати, перенести все на засідання 12 години на законності.
Ну,
Так воно там теж є в порядку денному.
так.
Так, так.
Да, там
Там теж в порядку
Воно є, чого ж його
є.
денному, тому ми приймаємо на своїй комісії, а там вже комісія буде рекомендувати свою позицію.
виносити? Тетяна Гнатівна, у нас немає голосів.
А?
Для чого аргументувати, якщо немає
У нас нема голосів.
Да,
голосів?
У нас нема голосів, смисл цієї комісії ніякий.
Ви пропонуєте якби зведену комісію зробити?
Так, якщо можна, будь ласка.
Ну, це потрібно питати ще.
Це треба було пропонувати раніше. Ми приїхали на комісію зараз, і що потім ще нам 30?
Ми не знали, скільки у вас було голосів.
Я, наприклад, на роботі.
Дивіться, у нас є чітко наказ про відміну попереднього наказу генерального директора, виконуючого обов'язки генерального директора Сергія Володимировича Ленка, де чітко зазначено, що на сесію дати конкретно обґрунтовані розрахунки потреби у дофінансуванні та калькуляції з урахуванням кількості населення. Є у вас це
А у нас воно є такий лист, який
Ну,
Нема.
видав Надія Михайлівна?
звичайно, лікарня давала листи, коли ми
Він давала попередньо.
Я кажу про лист, от про відміну наказу.
То, що було, а тепер ми говоримо те, що він сказав, і те, що він підписав.
Те, що було, воно спонукало до того, що венерологічне відділення йшло до закриття.
Буквально пару днів тому назад.
Правильно? Правильно. Те, що
Надія Михайлівна, питання в тому, що у вас воно є, чи є воно у апарата для того, щоб от зараз воно було підготовлено.
Щоб не зірвати чергову сесію.
То це не для нас є. У нас є те, що
не зірвемо.
Тому що люди, Надія Михайлівна, залишаться без допомоги, а в мене 83 заяви.
там були. А якщо вам це було цікаво і в нашій громаді і то піднімайте.
А ви будете цирком займатися, як завжди.
Олександрівна, якщо у когось немає, то я дам. Ніхто не збирається зривати. Я вам даю слово, що я
Тому що я сьогодні прийшла, тут сижу, а мене люди чекають.
буду сидіти до тих пір, поки не приймемо бюджет.
Я не сумніваюся.
Лікарні, я розумію так, лікарні для того, щоб вона функціонувала, відповідно до кількості населення, всі ОТГ повинні надавати свою частку фінансової
Я не сумніваюся, що ви будете сидіти. А робити хто буде?
Це ви про субвенцію, а в
допомоги.
Ми
Так.
потребах лікарні є у вас такий документ, яка чітко зазначена сума для того, щоб працювало відділення і в неврології, і все решта, які знаходяться в лікарні.
говоримо про економічне обґрунтування допомоги.
Щоб дійсно там не було ніяких нюансів, що ми щось їм не додаємо.
Ні, ну давайте вияснимо, у нас є представники лікарні.
Згідно бюджетного кодексу,
У нас є ось
Є бюджетний кодекс, згідно якого там чітко розписано, на які видатки ми виділяємо кошти з місцевого бюджету.
Ми будемо знову переносити на ту комісію, якої немає, і яка не збирається. Давайте є керівник.
Дивіться, Тетяна Тетяна Гнатівна, дивіться, давайте без емоцій, давайте раціонально.
Нас немає кворуму.
Давай.
Да.
Є питання, яке поставили. Нам сказали, що неврологічне відділення закривається в зв'язку з тим, що немає фінансування, не вистачає.
Так.
І це питання стосується от, в тому числі неврологічного відділення.
Так.
Яка потреба і скільки коштів не вистачає?
Ну, то у нас є кому розказати. Ось Людмила Вікторівна є представник лікарні.
Якщо готова
І яка виконує.
Ну, ми не можемо так, як НСЗУ, фінансувати пакет на це відділення.
Я це розумію, але там же залишаються
Я так розумію.
Да.
койко-місця неврологічні, правильно?
Надія Михайлівна має на увазі, поза тим, що ми заклали в бюджет, що іще треба виділити на це відділення, я так
І їх же хтось буде фінансувати, їх там залишається 20.
Надія Михайлівна має чітко почути питання, яке стоїть у наказі.
розумію?
Є у вас обґрунтовані цифри? Будь ласка, покажіть.
Людмила Вікторівна, скажіть, будь ласка, як професійно поясніть, що там відбувається.
Ну, перш за все, потрібно, щоб затвердили бюджет і виділили кошти на комунальні послуги. На сьогоднішній день ми платимо уже за комуналку за свої кошти. В першу чергу, Надія Михайлівна, бюджет не прийнятий, борг росте по воді, платимо електроенергію, яку мають відрізати. Ну як, не платиш, відрізають. Потрібно поступово зробити собі, щоб не було навантаження. Скажіть, будь ласка, що таке, хто привів до того, що ми не можемо заплатити комунальні послуги?
Скажіть, будь ласка,
Дайте мені відповідь, будь ласка, чому так сталося, що ми не можемо заплатити кошти? Чому так сталося, що Ставищівка не виділяла кошти навіть на бюджет? Чому так сталося, що ви не проголосуєте за бюджет, щоб у нас не виникала заборгованість і не лягала оця оплата на наші плечі?
Скажіть, будь ласка, у вас є наказ по лікарні, який спонукав до...
Я вам задала питання, почекайте.
Я вам відповідаю, у вас не було зазначено про те, що у вас не вистачає на комунальні послуги. У наказі було чітко зазначено реорганізація відділень і скорочення людей. Де в наказі було зазначено, що у вас там нема за що заплатити кошти на комунальні послуги.
В якому наказі? Почекайте хвилинку, в якому наказі?
Ну як якому? Про скорочення.
Як там написано? Ви прочитайте ще.
Зараз почекайте, я знайду. То за комунальні точно не стояло. Я вам скажу більше. Там відеокамери ви поставили, слухайте, і знімали людей, які рубані дрова возили в машині додому палити пічку свою.
Ну, ви прочитайте.
Там ще й за це у вас буде відповідь і з вашого боку. Я вам зараз знайду той наказ, почекайте, будь ласка. Там жодного слова про комунальні послуги абсолютно не стояло.
Не буду.
Про скорочення людей, реорганізацію відділень.
Дайте, будь ласка, щоб я зачитала. Наказ від 6 березня 2025 року за номером 7 про зміни в організації виробництва і праці, скорочення штату працівників та зміни істотних умов праці. Де тут зазначено, що тут є комунальні послуги.
Там було зазначено, що ще був не прийнятий бюджет. Це інше питання. Давайте так.
Сьогодні приймемо, нема питань.
То інше питання по поводу бюджету.
Понятно.
Значить, ви відповіді мені надати не можете, так? По поводу У вас нема питання, за що платити комунальні послуги.
У мене не було питання. У вас є лист про те, що ви давали сюди, що у вас немає за що заплатити комунальні послуги, через це ми будемо скорочувати людей і реорганізацію відділення.
Надія Михайлівна, дайте мені, будь ласка, відповідь.
Послухайте, у нас починається незрозуміло, яка комісія.
Дивіться, не кричіть.
Якщо це комісія для того, щоб я виясняла з Людмилою Вікторівною, що вони давали, що в них не давали, в них є чітко наказ, і я не збираюся брати цю дискусію зараз за основу нашої комісії.
Людмила Вікторівна, ми зрозуміли, що є борг по комунальних послугах, є борг і в зв'язку з тим, що не прийнятий бюджет.
Є що на суді, вона мене буде питати.
Да?
Так, тепер питання, давайте вже торкнемося цього питання. В зв'язку з чим почалася реорганізація?
Значить, це не реорганізація, це зміна структури виробництва. Це зовсім інші речі.
Так, так.
На сьогоднішній день, на 25-й рік, нам було відмовлено в пакеті надання ішемічних інсультів. Ну, не як мозгових інсультів, вибачаюся. Пакета немає. Яка основна функція? Ну, це велика функція надання допомоги при мозковому інсульті. Залишаються ліжка, ну, на 30-37 ліжок там на даний час. Виникла необхідність для того, щоб далі йти і був якийсь у нас розвиток, об'єднати два відділення терапевтичні з неврологічними, залишається 20 ліжок неврологічних, і відкривати паліативне відділення стаціонарне, якщо у нас є цей пакет і згідно вимог має бути відокремлений структурний підрозділ. Якщо взяти, проаналізувавши, обласна лікарня має на сьогоднішній день доросла 26 ліжок неврологічного відділу. І надають інсульти. Ну, пакет місто інсультів. Ми сьогодні лікарня загальна, пакету немає, і в нас 37 ліжок без інсультів. Згідно маршруту пацієнтів, таких пацієнтів нам не вивозять.
Ви за фахом лікар, скажіть, будь ласка.
Якщо взяти, почекайте, дайте я скажу. Якщо взяти паліативних хворих, там є пакет, там є багато таких людей, які потребують цього.
А він за фахом лікар?
І там в половину більше, навіть не в половину, якщо взяти нормальний розрахунок на пацієнта паліативного, там десь 11 500 іде за паліативного пацієнта стаціонарного.
Алло.
Якщо взяти середній показник за пацієнта неврологічного, ну, обично, не тільки там неврологічного, терапевтичний завгодно, це десь буде 4,5 тисячі за середньому за пацієнта.
Питаю його, чи їдете сьогодні. Якщо ні, то слава зарядку проведу. А, ну, добре.
Покажіть нам на бумазі, будь ласка.
Різниця, почекайте, я ж не перебиваю.
Так це ми чули вже мільйон раз.
Не перебивайте,
Покажіть, будь ласка.
Там заряджається
Надія Михайлівна, вас слухали,
Це
сьогодні.
слухали.
демагогія.
Керувати.
Послухайте людину.
Перепрошую.
Ну, розумієте, виникла в такому, ну, необхідність, ми потрібно рухатися далі, і на сьогоднішній день велика конкуренція є між медичними закладами. Велика. І ви ж побачили, що пакет забрали, він каже, що зробили це на себе. І ви ж не залишилися за боргом. Значить, на то є пластирні заклади, а ми лікарня загальна, значить, нам потрібно розвиватися, ще якісь напрямки брати для того, щоб ми могли функціонувати. І хочу вам сказати, що не даремно, бачите,
Ну, я
комунальні послуги надає бюджет, да, місцевий да.
Я
ну, забула.
Для того, щоб заклад розвивався, потрібно обладнання, модернізація цього взагалі обладнання, потрібні фахівці. Щоб купляти обладнання, потрібні кошти. Щоб піти вперед, потрібно розвиток. Ще запитую, де нам брати кошти на наш розвиток, на закупівлю дороговартісного обладнання, для того, щоб ми могли рухатися. Кадрові умови будуть ставати далі ще жорстче. Ми маємо забезпечити медикаментозно безкоштовно, ми маємо забезпечити харчування, ми маємо забезпечити не повністю, хоча б заробітну плату видати людям. Якщо ми маємо зважено підходити до кожної своєї послуги, яку ми надаємо, яка ефективна, яка неефективна, яка ефективне лікування.
ясно, що
Да, в тому наказі багато таких. От є заклад, де ми скорочуємо педіатрів. Да? На сьогоднішній день заклад взагалі не дає дитячу допомогу ніяку. Взагалі.
І у нас ще є два педіатри. Сьогодні, що педіатр ходить на роботу, його немає ні одного запису, ні отримує зарплату. Поясніть мені, будь ласка, це ефективний підхід? І таких у нас є, там в тому наказі є багато таких людей. Далі, фізкабінет у нас. За НСЗУ по поводу фізпроцедур взагалі нічого не оплачує. Володимир Григорович це може теж саме підтвердити, що це дійсно так, як в Алмані. За педіатрів він теж має так, теж він знає, це теж так і є. Ну, це наша дійсно така проблема. І є ще там багато таких моментів, які є, ми подивилися по штатних одиницях. Розумієте? Якщо ну, ж це ж на наші навантаження, наші плечі, ми маємо заплатити людям заробітну плату. Або це є, ми ввели, що дуже платна послуга була по фізпроцедурам. Але не всі можуть оплачувати і як. Як ми можемо? В цьому наказі є все. Тепер все скасовуємо. Хто буде далі платити, якщо ми робимо два відділення, яких є, да? По-перше, це зменшується, ну, паліатив потрібен, обов'язково, бо є пакет. Має бути структурний підрозділ, значить має бути обов'язково завідуючий, має бути там старша сестра, вона має бути весь персонал. Ви зрозуміли. Якщо об'єднуємо два відділення, там залишається один завідуючий, плюс там лікарі, плюс одна старша сестра, там той самий пост залишається. Це буде тих два поста середнього молодшого персоналу, який буде функціонувати два відділення, але ліжок буде ще плюс 20 неврологічних. І тим більше на базі неврологічного відділення ми відкриваємо 30 ліжок, ми хотіли відкрити 30 ліжок. А там є 37, значить 7 ліжок можна використовувати під неврологічну чи терапевтичну послугу. Ну, а для того, щоб, як Надія Михайлівна каже, вивчити, скільки потрібно коштів на це, ну, розумієте, треба час для того, щоб вивчити на неврологічне відділення, скільки потрібно коштів, щоб його не закривати. І це не може бути створено за один день, хтось має це планувати. Тим більше, що в четвер було заблоковано доступ взагалі в адміністрацію. Ну, після тієї події люди не можуть дойти ще трошечки до робочого стану. Весь коридор, всі працівники, в тому числі бухгалтерія, в тому числі, ну, всі, хто там працює, да, відділ кадрів, програміст, ну, всі, хто перший, і вони були заблоковані. Люди були трохи шоковані, били двері, все робили, боялися вийти з кабінетів і геть усе. Для того, щоб
Так а Що розказуєте ті люди, які там не були? Ви там совість мали які-небудь.
Я хочу
А ви там були?
Да, я там був.
А чого ви там були в робочий час?
Тому що я там був. Тому що
Ви фахівець, ви фахівець.
Я скажу, просто фізично до понеділка.
А то, що війна йде в державі, вас це не цікавить, я так розумію, вам дуже це прекрасно. А то, що прийшли люди да, з плакатами, то ви вже до цього все позакривалися, ви в шокі вже такому, що ви вже не можете працювати цілу неділю.
Ну позакривалися, я б теж закрилася, якби ви до мене йшли. Ви подивіться на себе і на мене. І я б закрилася, і в мене був би від вас. Тому що ви подивіться на мене і на себе.
Та по чому то ви і я?
А при тому, тому що там живі люди, і треба розуміти, що це психічний стрес і психічне насилля.
Для кого стрес?
Для кого? Для людей.
Робіть все по закону і не буде ніякого стресу.
Ви робите по закону, Аркадійович, давайте не будемо про закон і про
29 людей на вулицю сьогодні піти в час війни, це законно?
Хто пішов на вулицю.
Яких 29 людей?
Ну, в вашому ж наказі табличка лежить, тільки що дивилися.
Які там 29 людей?
Людмила Вікторівна, вам легше було закрити, як ви кажете, дуже тяжко порахувати.
Хто пішов на вулицю, Надія Михайлівна?
А як же ж ви порахували, щоб його закрити? Легко порахували.
Ну, це не свої противоріччя. Ну як можна? Ви кажете, вам треба дня мало. До цього часу було предостатньо зробити обґрунтування нормально, щоб люди побачили. Ви цього не зробили ніхто. У вас одна позиція, в інших людей інша позиція. Дойдіть, будь ласка, до якого-то консенсусу там. І скажіть людям правду, що ви хочете зробити.
Ми можемо це питання поставити на довивчення, але те, що відбулося у Станишівці, ну, люди правду писали і в соцмережах, це дикунство, це дійсно середньовіччя було.
Угу.
От, тому що можна прийти з плакатами, можна не ховався, не втікав демос, можна було сісти, чи стати, і поговорити, і вияснити всі питання,
Та ви що? Його з машини витягнули, Тетяна Гнатівна.
Ні, там нема з ким говорити.
послухати іменно професіоналів, послухати, в чому справа.
Действительно.
Персонал тотально
Тому що я пам'ятаю в Станишівці, коли не було неврологічного відділення, вони були об'єднані.
Правда, чесно говорити. Ті, які яких не
Був такий час.
То правильно, в мирний,
пустили до.
Можна я скажу трошки,
дивіться, в
Да.
да?
мирний час його
Ви говорите про
У мене є одне
створили.
неврологічне відділення.
запитання до доповідача. Можна мені поставити запитання цивілізовано?
Можна.
Людмила Вікторовна, скажіть, будь ласка, ці 20 койок, які залишаються, ну ми розуміємо, що неврологія – це не лише мозковий інсульт, правильно? Вони фінансуються з НСЗУ?
Звичайно.
Можна я розкажу про неврологічне відділення? Дійсно, пакет ми втратили. Пакет ми втратили не через те, що там щось ми не надавали допомогу чи не виконували якісь вимоги. Недостаток кадрів в першу чергу. Недостаток неврологів, недостаток рентгенологів, які мали працювати цілодобово, відсутність блока інтенсивної терапії для таких пацієнтів. Ну, це знову ж включає 24/7 перебування Кадрів у нас не було. Але менше з тим, неврологічне відділення працює і кількість неврологічних пацієнтів у нас не зменшується. Я можу вам надати інформацію за 3 місяці. Неврологія проліковано 375 пацієнтів за 3 місяці. Паліативна допомога 35 пацієнтів. Різницю ви бачите? Середній термін перебування на ліжку. Неврологія 8,9. Паліативна допомога 16,7. Беремо тих 11 тисяч, які каже Людмила Вікторовна, ділимо на 2 по терміну перебування і виходить, ті самі гроші по неврології ми отримаємо. На паліативного пацієнта затрати йдуть набагато більше, тому що медикаментів, тих самих памперсів, парентеральне харчування, воно коштує великі гроші і потребує, звичайно, більш великих затрат. Слідуюче, в плані того, щоб цей весь наказ включили всіх, вибачте мені, я говорив про педіатрів давно, уже більше півтора року я кажу, нема необхідності у нас педіатра, можна було його зробити окремим наказом і скоротити ці посади. Скоротити ті посади, які треба було скоротити раніше. У нас, да, достатньо там, скільки у нас, 2,5 лора, гінекологів у нас багато. А саме страшне, що в зв'язку з цим я подивився на графік прийому пацієнтів, поліклініка не працює. За минулий тиждень запис повністю на весь день тільки у трьох лікарів. Всі інші ні, не працюють. Про економічне обґрунтування Людмилі Вікторівни я завжди говорю. Ось і зараз. Хай би вона сказала, скільки заробило неврологічне відділення за минулий рік, скільки воно заробило за ці 3 місяці. Достатньо цих коштів чи недостатньо? Такої інформації немає, але ж вона є. Її треба просто показати, а показувати її не хочуть, тому що неврологія заробляє на себе і, напевно, ще на щось. А для чого його скорочити, скажіть мені? Як можна терапія, да, вибачте, 361 пацієнт і наші 360, 720 пацієнтів. Як можна їх разом об'єднати і цих самих пацієнтів пролікувати вже на 40 ліжках замість 80, скажіть? Як це реально?
Дуже
То, що все в один наказ повносили, да, треба проводити реорганізацію. Да, треба подивитися, знову ж, Людмила Вікторівна, подивитись на тих лікарів, які не заробляють гроші по пакету. І знову ж я казав, і зважена оплата праці, оплати праці. Дивіться, неврологічне відділення працювало, заробляло кошти, це все. Листопад, грудень, вони в повній мірі не отримують зарплату. Чому? Чому премії виплачуються в жовтні для людей, які не заробляють гроші? Для главбуха, для замісника главбуха, для інженера по техніці безпеки. А людям нема ті, що заробляють гроші. Оці питання треба розглядати.
Є ще люди, які влаштовані, але на роботу не ходять.
Це вже інше питання.
Заробітну плату теж получають.
Це не ваша компетенція.
Теж є інформація. Да.
Скажіть, можна,
Я так розумію,
Немає програмки, щоб сюди в настройки зайти.
я ще скажу пару слів, да?
Не качається. На старому ноутбуці є.
Дивіться, які надаємо ми зараз послуги, маємо підхід ще зробити, Володимир Володимирович, чи, можливо, ці пацієнти можуть лікуватися амбулаторно? Пацієнти неврологічного відділення, які зараз лежать.
Ні, нікуди не ділось.
Можливо, там не потрібно 9 ліжкоднів, а можна і 5 ліжкоднів зробити на цих пацієнтів, які зменшать навантаження медикаментозне і харчування на цих хворих.
Підключила, воно автоматично запрацювало. Автоматом, але, ну,
Це можливо підхід такий? Можливо, це має бути ургентна допомога людям, які поступають в неврологічне відділення, а не планова.
Можливо.
А можливо, острофіброз можна лікувати в амбулаторних умовах. Це ми будемо вивчати це питання на рівні МОЗа, будемо вивчати, який перелік захворювань може надаватись медична допомога амбулаторна.
Треба вивчати,
І це велику кількість навантаження зніме із лікарень.
Те саме я можу сказати по паліативній допомозі.
Почекайте, можна я ще не закінчила. Володимир Володимирович, тепер я хочу запитати вас. Всі ви знаєте, що наш заклад проходив акредитацію. Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, а де ви в той час, коли ви акредитацію проходили, коли ви готувалися до неї і коли була акредитація?
На лікарняному.
Скажіть.
У вас не було місця робочого, щоб ви один одному задали питання?
Я був на лікарняному. Ні, дивіться, ну для чого ви ці питання піднімаєте?
Ні, ну,
Дивіться, я порушив якийсь закон, Людмила Вікторовна.
Ні.
А то, що ви, чекайте, що я був на лікарняному, тоді давайте Ну, для чого ж вона піднімає ці питання?
Ні, давайте ви свої питання будете вирішувати. А можна я вам задам?
Я вам зараз скажу.
Питання піднімаю.
Так.
Я так розумію, зараз стоїть питання до фінансування. Яка, Надія Михайлівна, яка сума взагалі мовою цифр? Про що ви говорите?
Мовою цифр це має сказати Людмила Вікторовна, тому що я прошу економічне обґрунтування, що неврологія не заробляє гроші. Де? Хай покаже. Це ж можна побачити.
На теперішню хвилину ми відходимо від даної організації, є певний наказ.